Друзі, події тижня з Павлом Жовніренком в ефірі. Ми вас щиро з Павлом вітаємо.
Добрий день.
Саме в ці часи, і я в цьому впевнений, зараз вирішується доля України. Українські так звані еліти і влада, яка обслуговує ці еліти, сьогодні це зелена влада, тобто влада Зеленського Єрмака, намагається робити все для того, щоб сценарій Путіна по Україні став реальним. Над планом перемоги Зеленського певним часом стояв такий туман війни, якась невизначеність, тобто, ну, начебто є якийсь папірець, ніхто не розуміє для чого. Тепер же завдяки іспанській газеті «Ель Паїс» перед світом і українцями розгорнувся, ну, справжній план Зеленського, в якому ми вже бачимо конкретну ціль. Газета говорить, що Зеленський готується до переговорів і шукає правильного моменту, щоб увійти в переговорний процес з Росією. Для цього Зеленський вимагає від США дальнобойної зброї, високотехнологічної зброї, вступу до НАТО та дозволу бити по тилах Росії. Але ж при цьому Зеленський готовий закрити очі на окуповані території, стверджує газета, а не окуповані території бачить у складі НАТО. Це позиція, офіційна позиція української влади, яку я вже бачу, яка повністю співпадає з позицією Путіна, якому край просто необхідно зупинити фронт і зафіксувати лінію розмежування. І це мені, Павло, нагадує події 14-15 року, коли влада Порошенка, яка також слугувала всім цим кримінальним кланам, так званим елітам, ламала через коліна українців, протягуючи Мінські угоди, розповідаючи нам про вступ в ЄС, про НАТО і що не треба воювати, якось дипломатичним шляхом ми все це вирішимо. А потім навіть Порошенко намагався протягнути зміни до Конституції в парламенті. Чим це все закінчилось, ми бачимо 7-8 років і повномасштабне вторгнення. Зараз, на мій погляд, відбувається те ж саме. Зараз нам намагаються нав'язати думку про зупинку фронту, про фіксування цих територій, тобто лінії розмежування, а потім 2-3 роки, я думаю, вже Путіну не знадобиться 7-8 років, він знову попре своїми танками на Україну. А В той час вже допомоги не буде. В той час вже партнери, ті ж поляки, румуни, там, прибалти вже будуть на нас дивитися, вибачаюся, як на придурків, які просто здають свою країну. Що ви думаєте з цього приводу? Бо я спостерігаю події, які відбуваються зараз в Європі. Оця зустріч четвірки США, Німеччина, Британія, Франція. І на цій зустрічі буде обговорюватися питання України. Іншими словами, те, про що я сказав, буде вирішуватися доля України, але ж без участі України. І це просто вже, мене лякає, і я боюсь думати про наші перспективи. Що скажете про це?
Ну, про те, що Зеленський свідомо йде на те, щоб спрацювали плани Москви, я не думаю, цього не повинно бути в його голові як президента країни, але по факту воно буде саме так. Тобто алгоритм іде до того, що треба йти на переговори вже. Офіс президента уточнював, що Україна не заявляла про те, що вона не вестиме переговори з Росією. Вона говорила, що не буде вести переговори тільки з Путіним. Тобто з будь-ким, кого Путін призначить, переговори можливі. Але найголовніше для Росії – це втягнути Україну в переговори, що б вона не заявляла. Втягнути, коли вона втягне Україну в переговори, це вже початок процесу. Як росіяни говорять, каток увяз, птичке конец. Тобто починати з малого самого процесу переговорів, так само, як це було по Мінську. Тільки уклали угоди мінські, і зразу почалося звинувачення України з боку Росії про те, що Україна не виконує свої зобов'язання, про те, що Росія не виконує свої зобов'язання, найголовніше, перший пункт припинення вогню, про це не йшлося. І всі ЗМІ, і західні, і українські, якраз от транслювали те, що Росія звинувачує Україну в невиконанні мінських домовленостей. Про те, що там Москва звинувачує, воно проходило на задній план, але найголовніше, Україна потім виправдовувала, що вона виконує, а Росія говорила, що не виконує, то прийшлося от весь наратив, весь діалог ішов з приводу того, що Україна не виконує своїх зобов'язань, і ми таки пам'ятаємо цей період. Але найголовніше те, що про що говорити з Москвою, ми про це говорили в попередніх ефірах, переговори проводяться для того, щоб підписувати якісь угоди. Будь-які угоди Росія виконувати не буде. Якщо вона порушила головний Великий так званий договір з Україною, причому без будь-яких підстав для цього. Вона просто розтоптала її і все. І 150 ще договорів там по Азовському морю, по економічному співробітництву, по співробітництву між різними гілками влади, міністерством і так далі. Тобто все було розтоптано. І як в цих умовах можна вести переговори і укладати нову угоду з стороною, яка недоговороздатна, яка не виконує свої зобов'язання? Тобто ясно, що це буде продовження тієї ж історії, що була після Мінських угод. Тобто далі Москва буде давити, в тому числі і воєнним шляхом. Тим більше ми бачимо, зараз іде розвиток цієї ситуації з корейськими військами, північно-корейськими військами. Тобто сам початок переговорів – це вже буде початок того, що Україна йде по плану Москви. Крім того, початок переговорів – це ж ясно, що вже ми будемо в іншій ситуації. Уже Захід буде тоді вимагати чітко якоїсь угоди, а там, де угода, там і кінець санкцій західних, там уже Росія постає не як агресор, а як гарант виконання нових угод. Тобто вона вже повертається в міжнародну політику як пристойна країна. Тому ці речі, от нова ця ідея по мирному плану чи по плану перемоги Зеленського, вона, ну, неприйнятна. Тим більше, що це не план. Як дійсно, якби це був план перемоги, план український план, то він мав би бути затверджений. Принаймні, він мав би бути розглянений на засіданні Ради національної безпеки і оборони, прийнято рішення, після того мав бути указ, і тоді це документ. Але вони розуміють, що це не план перемоги. План перемоги мав би складатися в першу чергу з того, що буде робити Україна, з подолання корупції, що зроблено вже і що зараз найближчим часом буде зроблено, створення воєнного уряду, те, що пропонується громадськістю, і те, що записано, практично записано в законі про мобілізаційну підготовку, мобілізацію і так далі. Тобто цього немає, тільки хотілки, як уже ми про це говорили, а Захід на це реагує абсолютно адекватно, і ми це бачимо по останній зустрічі, яка відбулася між Байденом, Шольцем, Макроном і Стармером.
Ну от давайте поговоримо про наслідки цього плану і реакцію Заходу. Ну, насправді цей план не сприйняв ніхто, ані Сполучені Штати Америки, причому, що діюча адміністрація і, умовно кажучи, адміністрація, яка має амбіції очолити Білий дім, тобто кандидат в президенти Трамп, європейські країни не сприйняли цей план як план, навіть поляки не визначились і кажуть, нам треба ще вивчати цей план, в якому, ну, взагалі ніхто не бачить ніяких там проривних ідей. І <clears throat> ви торкнулись того, що план мав би зазначити конкретні дії від української влади, взагалі від України. Цих дій там нема. І про що це говорить? Який це сигнал для Заходу? Ну, на мій погляд, це дуже такий потужний сигнал про те, що Захід, тобто наші західні партнери, мають справу зі звичайними каталами, просто кидалами, які благають про гроші, про допомогу, потім цю допомогу використовують в своїх яких-то там корисних цілях. Допомога часто не доходить до лінії фронту. Всередині країни корупція і влада, і так звані ті еліти розривають державний бюджет, паралельно скупуючи якусь нерухомість там в цивілізованих країнах. Захід це все бачить. Захід вже зрозумів, з ким має право, і, мені здається, вже не хоче мати справу от з такими представниками України і відправляє Україну в ігнор. Зустріч четвірки. Доля України. Чому там нема України? І мала б вона там бути?
Ну, <laughs> так і намічалося, до речі, попередній формат, тобто 12 жовтня, коли мали зустрічатися п'ятьох. Тобто ця четвірка:
Та ви що? Я не знав про це.
Байден, Шольц, Макрон і Стармер, і Зеленський. І буквально проходить тиждень, і вже та сама зустріч відбувається вже без Зеленського. Тому що між цим була презентація плану перемоги. План перемоги, тобто, до речі, в комюніке вони записали, от зараз четвірка зустрілася, і в комюніке про план перемоги Зеленського, там коротка абсолютно фраза іде, якби в одному реченні іде Лідери обговорили план перемоги президента Зеленського, підтвердили свою рішучість продовжити підтримувати Україну в її зусиллях щодо забезпечення справедливості. Тобто обговорили план перемоги президента. Але тут немає про підтримку його, про вітають появу цього плану. І вони підтвердили свою рішучість продовжити підтримувати Україну. Не рішучість домогтися від Росії повернення в лоно міжнародного права, да, і забезпечити територіальну цілісність України. Цього немає, тобто підтримати Україну. От таке формулювання. І ну, це зрозуміло, чому Зеленського не було, тому що, ну, а про що говорити? Він знову буде говорити «давай». А ті ж розуміють, якщо образно Захід розуміє таким чином, і ми бачимо цю ситуацію. В Україна прийшла з дірявим відром і каже, дайте воду. Захід каже, слухайте, ви запаяйте хоча б там, щоб дірок не було. Ні, вилийте воду, ми донесемо і так. От це гроші, які йдуть з Заходу, фінанси, умовно кажучи. Ну так не можна. Треба подивитися, що від тебе залежить. План саме в цьому полягає. Наш план, український план, дійсно, він повинен бути по пунктах визначено, що Україна робить і має зробити для того, щоб перемогти Росію. І там, де потрібна допомога Заходу, там зазначається окремо, що в цьому ми чекаємо там і зброю, і дозволу вражати цілі на території Російської Федерації. Тобто це їхня допомога йде як допомога, а не як основний ресурс досягнення цієї перемоги. Так не буває. І Захід до цього, і та й будь-яка людина, вона до цього буде негативно відноситись навіть в простих життєйських умовах.
На вашу думку, на що ми можемо сподіватися, от, українці? Чи відвернеться від нас на Захід наші партнери, дивлячись на те, що відбувається всередині країни, сприймаючи, як вона є, позицію Банкової, а вона позиція повністю проросійська. От, на вашу думку, чи залишимось без своїх територій, без допомоги Заходу от, по результатах таких от зустрічей?
Ну, у нас небагато варіантів. У нас практично два варіанти. Або українське керівництво починає займатися Україною і реформами всередині, і виробництвом зброї, реформуванням армії, або Найгірший варіант. Тобто він просто запрограмований. У нас немає, тобто чудес на світі не буває. Якщо ти не гасиш пожежу, яка почалася, то будинок згорить. І тут м'яч на половині поля України. Прості речі, ті, що прописані, от ініціатори ініціативи «7 кроків», вони якраз посилаються на те, що є закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, в якому прописані всі кроки, що повинна робити Україна в разі нападу на неї. Цього нічого не зроблено. Тобто, найперше, це не переведена Україна на воєнні рейки. Ні економіка, ні управління державою, не створений воєнний уряд. От воєнний уряд, до речі, це те, що могла б зразу робити Україна, тим більше в умовах цієї тотальної корупції, яка зараз у нас є. Да? Я не будемо говорити про цих Круп і Харків, Хмельницький та господи, це, тобто це показує, що це система. Система, значить, розібратися треба з усім цим і призначити уряд. Те, що стосується Міністерства оборони, воно залишається корупційною лавкою. Тому, на мій погляд, от я все-таки думаю, що виходом було б це запрошення на пост міністра оборони відставного американського або британського військового чільного. Ну, я пропонував, припустимо, Бена Ходжеса. Бена Ходжес, у нього повністю проукраїнська позиція, він прекрасно розуміє ситуацію у війні Росії з Україною, він прекрасно розуміє ситуацію всередині Росії, що вона результатом війни і показником перемоги повинна бути деколонізація Росії, тобто її розділення на кілька, можливо, кілька десятків, це вже як народи чи регіони нинішньої Росії забажають, але вона не повинна бути імперією. Тобто Україна повинна, початок всьому цьому лежить в Україні, в ініціативності, не ініціативності, не ініціюванні якихось нових форматів, нових договорів. То був Київський безпековий договір, то перед цим було, ви вже задали Мінські угоди, потім нормандські формати, потім зараз пропонується цей план перемоги, і це при тому, що народ абсолютно відсторонений від розробки. Я вже не кажу про експертів, експертів немає там. Але Зеленський приходить до влади на хвилі того, що буде народовладдя. Він говорив, що нічого не буде прийматись без народу. У нас будуть іти там референдуми, будемо консультуватися, діалог постійний буде. Який діалог був при <laughs> навіть язик не повертається, ну добре, при розробці цього плану, так званого плану перемоги. Навіть в Верховній Раді, коли вже представляв, тоді, коли показав західним партнерам, представляв тут уже в Верховній Раді цей план, не було діалогу абсолютно. І я не розумію, до речі, і опозицію, яка не поставила жодних питань по цьому плану.
Ну, опозиції нема взагалі.
Всі
А Павло, ви торкнулись теми Міністерства оборони і бачили б там Ходжеса, але ж ну, сама постать Ходжеса – це така дуже потужна постать. Проте одна людина взагалі, навіть якщо вона свята, тут в Україні нічого не зробить, бо якщо залишиться уряд Шмигаля, якщо країною буде продовжувати керувати Єрмак, то ну, що тут може зробити Ходжес? Та нічого. Потрібні кардинальні зміни. От коли ми говоримо про воєнний уряд чи воєнний кабінет, як це було колись там в Великобританії, то мається на увазі повне перезавантаження виконавчої влади, повне кадрове перезавантаження, чистка. І зараз я дивлюсь, от такі прокладки <clears throat> з боку Верховної Ради проходять, навіть вже пішли такі маніпуляції, вже пішла друга хвиля. Так, у нас нема опозиції справжньої політичної, є такі ж бариги, які стоять черги до держбюджету для того, щоб його рвати, це фракції там Порошенка, Тимошенка та інших. І от від них вже десь півроку тому була хвиля про те, щоб створити коаліційний уряд з представників фракцій. І тоді от такі громадські діячі, як ми, диванні експерти, суспільство також обурилось, і, бо пам'ятаємо ці історії з цими коаліційними урядами, і хвиля спала. Тепер виходить інша ініціатива. От, до речі, Віталій Кулік її нам показував в чаті «Семи кроків». Тобто пропозиція така: давайте створимо уряд національної єдності, куди війдуть і знову ж таки представники фракцій, а також туди війдуть якісь там представники громадськості, ну, щоб не гавкали. Тобто знову йде гра для того, щоб в уряд війшли оці представники фракції і почали ділити Україну знову там ці потоки та інше. І це не врятує, я до чого веду. От такі уряди не врятують Україну, вони її взагалі загонять під плінтус.
Воєнний кабінет, воєнний уряд мають складатися тільки з представників суспільства, тобто фахівців та патріотів, ніяких представників парламентських фракцій. От тоді буде шанс. От на вашу думку, таке можливо зараз?
Ну, це називається, як можливо. В нинішній ситуації це от перевірка на вшивость, як є така фраза, да? От просто перевірка вищого керівництва на те, чи готово воно до змін, чи готово воно дійсно до справжньої оборони України і до справжньої перемоги. Коли я говорив про Бена Ходжеса, це просто приклад. Приклад, тобто це маркер, який я даю для того, щоб показати, який рівень повинен бути цих людей в уряді. Тобто це, безумовно, повинні бути технократи. Технократи, тобто які не залежать від партії, і у яких бездоганна репутація, які можуть на своєму місці зробити те, що вони повинні робити. Причому у них повинна бути, безумовно, свобода призначення, так як і повинно бути, своїх заступників, якщо це міністр, заступників. Тому, коли я кажу про Бена Ходжеса, я маю на увазі, що, безумовно, він прийде не один. Він один не буде йти. Він прийде з командою. Тобто заступники це не обов'язково будуть американці. Є й українці, і ми знаємо з тих, хто вже були генерали, які були звільнені або не війшли в нинішню обойму Міністерства оборони, там, Генерального штабу, вони є. Але сама фігура Бена Ходжеса тут же підвищить довіру американців і взагалі Заходу до того, що допомога, яка йде звідти, вона буде використовуватись значно ефективніше, м'яко кажучи. Тобто, і до того ж, якби це було зроблено, сама фігура Бена Ходжеса, вона, йому вже ніхто в Україні не буде пропонувати ні яйця по 17 гривень, зрозуміло, да, цьому відомству, ні ті речі, що там по рюкзаках, по броніках, які пробиваються з рогатки, всього цього не буде. Тому я саме за те, що повинні бути революційні кроки. І до того ж, пропозиція про Бена Ходжеса, вона переслідує ще одну ціль. У мене склалось враження, що оці всі стукання кулаком, давайте нам зброю, давайте нам можливість стріляти по російській території, хоч ніхто не забороняє вражати цілі на території Криму. Складається враження, що ці вимоги йдуть уже від людей, які точно знають. І Захід про це оголосив, що він не буде давати. Да? Ну, ми можемо засуджувати там Шольца про те, що він не дає Таурус, але треба Вміти стати на місце, інколи стати на місце самого Шольца. Він німець, які пережили страшну трагедію, і вони просто, у них це в коді вже забито, що вони внутрішньо поклялись, що німецька зброя більше не буде стріляти на територію Європи. Це є, це факт. І вимагати від них того, що є внутрішньою практично їх справою, це зарані знати, що вони цього не дадуть, вони цього не зроблять. І після цього звинуватити Захід в тому, що от у нас перемога не виходить, тому що Захід нам не дав того, що було потрібно для перемоги.
Ну, зрозуміло, давайте зробимо якісь висновки з того, що підведемо черту, про що ми говорили. На мій погляд, от позиція Банкової, позиція президента Зеленського свідчить про те, що правляча верхівка не буде змінювати свого курсу на мародерство, на нехтування прав і свобод людей, а також курс на російську версію закінчення цієї війни. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, вони, можливо, так думають, але у нас свої інтереси. У мене, у вас, у народу є свої інтереси. Тому інтереси прості. Україна хоче жити, і вона буде жити. І тому ми, як суспільство, як громадянське суспільство, маємо вимагати і штовхати, незважаючи на що, уряд Зеленського саме туди, куди вони повинні йти. Тобто на виконання реальних вимог і суспільства, і наших партнерів. Тобто нарешті покласти край цьому розбазаренню, мародерству і зробити ті кроки, які прописані в наших законах. Кінець кінцем прислухатись до громадськості, яка пропонує, я вже говорив про 7 кроків, є ще ініціативи, які значно, значно результативніше виглядають, да, і практичніше, ніж так званий план перемоги Зеленського.
Отже, закінчуючи цей ефір, я от, послухавши Павла, роблю висновок, що не все пропало. Те, що вони думають, те, що вони планують, це планують вони. Але ж є ще ми, українці, для яких Україна – це єдина країна. Наше бачення перемоги – це повне знищення російської армії на території України, а краще було б, щоб і знищення цієї імперії. І ми маємо до цього йти. І зараз Павло сказав, що ми як суспільство просто зобов'язані диктувати свою волю владі.
Владі, яку сьогодні представляють в Україні дві людини – Зеленський і Єрмак. Яка воля? Негайне створення воєнного кабінету чи воєнного уряду з представників суспільства, фахівців та патріотів. Ніяких політичних квот, ніяких там Порошенок, Тимошенок, Боєк і інших представників парламенту. Тільки ті, хто знає, вміє і може. На цьому ми будемо закінчувати наш ефір. Друзі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, коментуйте, ставте свої подобаєчки. Це дуже важливо. Не буду пояснювати для чого, ви знаєте. Ми обов'язково переможемо. Будьте щасливими, незважаючи навіть і на війну. До нових зустрічей.
До наступного, більш, надіюсь, оптимістичного ефіру.
Дякую, Павло.